Цього тижня ми отримали свиней тридцять два кілограми, і як зазвичай це водиться, є винятки. Ставимо нову голочку. Так. Беремо наш спрей. Наша задача не брати прямо усіх тих, хто менший, а взяти лише критичних. Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як зберегти найменших свиней. Цього тижня ми отримали свиней тридцять два кілограми, і як зазвичай це водиться, є винятки. Є ті свині, котрі значно менші по розміру, і відповідно їм набагато важче взяти старт для гарного росту. І наша задача сьогодні розібратися з тим, що нам робити для того, щоб цей старт був якомога кращий для них. Ну, в принципі, є основні, я би сказав, чотири кроки, які ми будемо робити. Перше – це кислота у воду, друге – це медицина. Її буде в нас два типи. Відповідно, це буде друге і третє. І четверте – це солома. Ну, а як говорив наш викладач в університеті Микола Гаврилович, щоб мати три М, потрібно мати три Г. <laughs> Що мається на увазі під три М? Під три М це молоко, м'ясо, мед, а під три Г це у нас іде гігієна, годівля та генетика. Зрозуміло, що генетику виправити ми не можемо так швидко, тому і мусимо працювати з двома інакшими аспектами, а саме з годівлею і гігієною. Для початку давайте дамо медицину на воду цим свиням. Сьогодні вже ми даємо їм третій день, тобто заключний. Я хочу вам все це показати, як відбувається, як все це я роблю. Можливо, комусь пригодиться. Беремо звичайне відро з водою і зараз відважимо потрібну кількість нашої медицини. Зараз ми запускаємо, робимо нуль. У нас всього в цілому п'ятсот поросят. Я вирахував їхню середню вагу і, на відподу-, на від-, і поділив на відповідне дозування на пачки, яке нам рекомендується на медицині. Визначив кількість грам, яка нам потрібна. І в нас це становить близько ста грамів. Тому зараз ось ми бачимо, тут, можливо, треба зараз одиниці поміняємо, щоб було все в грамах. Так, робимо нуль. Так, грами. Тепер наша задача зробити мінус сто грамів на вагах. Так, мінус шістдесят один, мінус сто двадцять два, сто п'ять, Ось сто один. Ну, робимо похибку на один грам. Це все гаразд. Так, вимикаємо наші ваги. Закриваємо медицину. Тепер наша задача добряче розмішати це все тут у відрі і вилити у міксер-танк. Так, добряче перемішали медицину у відрі. Тепер запускаємо режим змішування у нашому міксер-танку. Так, відкриваємо кришку. Так. І просто. І тепер потихеньку сюди заливаємо. Ось таким чином. Все вилили. Закриваємо. І в нас все рівно під час приготування їжі він буде стояти в режимі змішування постійно, тобто буде хвилин тридцять, як мінімум, змішувати корм всередині, тому вся медицина, навіть якщо ми щось там не домішали у відрі, вона обов'язково розчиниться прямо всередині цього танку. Так, ось ще хочу вам показати. Ось тут, бачите, на дворі ми маємо ось такий контейнер кубовий з кислотою. Ми під кис... ми, ця кислота у нас для того, щоб підняти рівень кислотності в їжі і полегшити засвоювання всіх поживних елементів з корму. Це працює дуже добре, це також е, додатково дезінфікує їжу, підвищена кислотність у кормі, щоб наш пе аш не був занадто високий, тобто щоб він був кислим, а не нейтральним. Тут конкретно на даний момент не перевіряв, але ми так намагаємося тримати хоча б чотири. Коли наш пе аш чотири, ми вважаємо це окей. Так, зараз переходимо до наступного етапу, а саме будемо колоти медицину ін'єкційну. Ставимо нову голочку. Так, беремо наш спрей. Заходимо тепер в кожен бокс. Я це вже робив вчора, позавчора. Я вже цим займався пару днів перед цим, тому, в принципі, вже найхудіших свиней ми визначили. Зараз наша задача не брати прямо усіх тих, хто менший, а взяти лише критичних. Ну, от, до прикладу, Якщо ми бачимо таке порося, я не знаю, напевно, відео не передасть реальні розміри цих свиней і їхні кондиції, так як я бачу вживу, але все рівно нам потрібно знайти таких свиней і допомогти їм препаратом, котрий допомагає боротися з діареєю, стимулює апетит, а відповідно і зростання свиней буде відбуватися значно швидше. Так, надягаємо обов'язково навушники, щоб нам це не заважало. Так, тут дивимося. Ну, тут у нас, як, як правило, це буквально одна-дві свині в боксі таких з'являється. У нас їх поки що тут, звичайно, кількість більша, чим повинна бути, тому що були свята, і свиней великих нашу слакту свиней на забій забрали трішки пізніше, ніж це повинно було відбутися. Тому і тут й маємо таку проблему, що свині мають бути е, в подвійній кількості перші чотири-п'ять днів вони вимушені тут пожити разом. Але обов'язково при першій згоді, при первій нагоді ми їх мусимо розділити і зробити концентрацію в боксах трішки меншою. І тоді всі ці маленькі свині будуть відчувати себе значно вільніше. Ну, от тут ми знайшли двох поросяток. Ставимо собі ось так цифру два на підлозі. О. Поставили так, щоб потім не перераховувати їх п'ятсот разів, скільки ми там уже дали їм. Будемо собі знати, робимо такі позначки. Зараз тут також ось бачимо, вже тут є ліковані ось такі невеличкі екземплярчики. Ну, виходь. Ось. Я думаю, так я зараз спробую показати. Ну, його видно, що він менший. Ось ловимо на палець від вуха, колемо. Чому на палець? Бо в тому місці якраз буде найменший ризик виникнення абсцесу і взагалі будь-яких ускладнень. У нас не стоїть задача просто поколоти будь-кого. Нам потрібно вибрати коректних свиней для цього. Це буквально із п'ятисот, можливо, буде п'ятнадцять-двадцять свиней та і все. Ось тут бачимо, є такий один у нас.
Піймали його. Так, спокійно. Оп. Вкололи. Поставили полосочку. І все. Так. Треба інакше спрей, але, <laughs> чесно кажучи, ліньки йти. Мені видно, тут вистачить ще трішки щось теліпається в, в баночці. Так. Ви бачите, повздовжня полоса означає те, що він отримав медицину, а отака ось поперек кількість днів, скільки він уже лікується. Так. Тут ось бачите один, один, я вчора писав, але зараз ось зробимо загальну кількість, так і все. Два. Ну, в общем, робимо аналогічну операцію в усіх боксах. Перевіряємо всі, знаходимо найменших і даємо ін'єкцію. Так. Тут більш-менш. Паралельно зараз, поки ми вже тут, треба оптимізувати роботу. Можемо одразу кинути солому. І це, до речі, буде наступним етапом для того, щоб зберегти наших свиней. Так як ви бачите, в нас зараз на підлозі знаходиться і так чимало соломи. Але ми додаємо ще, ми це робимо перші чотири-п'ять днів, для того, щоб було трішки побільше підстилки на підлозі, і тоді свині найменші, котрим найбільше холодно, вони можуть використати цю солому як ковдру. Кому холодно, вони в неї закопуються, а кому жарко, можете повірити мені на слово, вони обов'язково ляжуть зверху цієї соломи і будуть собі відпочивати в більш прохолодній атмосфері, тому що терморегуляція в цих свиней не така хороша, як в оцих ось сильніших. Ну тут ось бачимо, що такий маленький є. Також йому зараз дамо медицини, йому буде значно легше. Тому що я завжди говорю, для свиней, та й взагалі для будь-яких тварин, яких ми утримуємо вдома, ми є весь всесвіт. Вони їдять, п'ють тільки тому, що ми це так організували і вирішили.
Та взагалі народилися вони також на світ завдяки людській праці. Тому їх потрібно берегти і цінувати вже працю тих людей, що зробили до тебе, і також полегшувати собі в майбутньому. Це значно простіше зараз дати одну ін'єкцію такому невеличкому поросяті, чим потім мати проблеми вже з великими. І втрачати наші дорогоцінні грами щоденного зростання. А відповідно піднімати конверсію корму і всього-всього-всього. Рівень смертності і взагалі, я ж говорю, треба цінувати свою працю. На жаль, вони не розуміють, що ми їм тільки добро бажаємо і пручаються як можуть. Зараз пишемо тут три в нас було. Отут у нас було два. Ми напишемо, тут напишемо два. І тут в нас не було нікого в цьому боксі, я бачу. О, зараз для прикладу покажу вам. Здається, я начебто небагато соломи кинув. Але ось погляньте. Тут, ось гляньте, невелика кількість, але ось в куту її доволі чимало. Плюс у нас працює циркуляційний насос у підлозі і стоять е- труби такі спеціальні в каналі, там, де знаходиться гній. Тобто йде таке собі природнє підігрівання підлоги з прокачкою води по колу. І підлога в нас стабільно нижче вісімнадцяти градусів не охолоняє, що є дуже економно. Насос там буквально на якісь п'ятдесят-сто ватт. Всередині каналів лежать труби, які гріються від процесу гниття постійного. І все, ми просто прокачуємо цю воду по колу, і тут підлога тепла, сохне значно краще. Давайте ось цьому дамо. Тихо, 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 товариш. Оп.
Так, є таке діло. Ну, такий він, да, він менший, але кондиція, видно, в нього адекватна, немає сенсу його лікувати. Видно, вони ось б'ються <laughs> перші дні, це також додатковий стрес. Ну, зрозуміло, плюс транспортування, це також додаткові для них емоції, які вони переживають, так як свиня є дуже стресочутливою твариною, вона дуже легко піддається стресу, і це впливає на її стан, кондиції і так далі. Тому нам потрібно відноситись до них, ну, більш бережно в перші дні особливо. Все, в принципі, справа зроблена. Давайте для цікавості зараз підрахуємо, скільки у нас вийшло в цілому свиней з п'ятисот. Так, три. О, тут я пропустив, бачу одного бокса. Так, три у нас. Один. І тут нема нікого. Тут просто одиничку малюємо. Так, є. Три, чотири. Плюс два, шість, плюс три, дев'ять. Плюс два, одинадцять. Ну, ось так. Приблизно в нас вийшло одинадцять поросят, котрі ми пролікували з медициною таким чином. Тобто не сильно багато, але вже через два-три дні ми робимо паузу після того, як завершаємо давати медицину з водою. Ми робимо паузу два-три дні і починаємо давати ін'єкції знову для тих свиней, хто буде знаходитися в гіршій кондиції після всіх цих маніпуляцій. Там уже, звичайно, цифра цих свиней може трішки підрости. Буде не тринадцять, а може бути і тридцять. Зараз ось показую вам, як відбувається процес мийки. Все ми ось тут замочили. Ось через отакі спрінглси ми їх називаємо. Вони тут розбризкують воду, замочують кімнати, там, де жили свині. І потім ми використовуємо ось, ось отакий у нас нехитрий пристрій. Іде звичайна турбіна, але, звичайно, вона професійна. Тому качає high pressure, наша мийка високого тиску качає десь двадцять-двадцять один літр у хвилину під тиском сто шістдесят бар. І все це відлітає на ура.
Ось така ситуація. Це ця ферма, де в нас знаходяться пластикові стіни, що їздять вверх-вниз. І оце, я говорю, багато вже говорив разів, мені подобається ця класна ідея була додати отакий ось прозорий собі гребінь на даху. Зберігає електроенергію, дивіться, світло вимкнене, але в цьому стейблі досить таки світло. І все виглядає чудово. Так, все круто. Зараз будемо дороздавати солому. І мені потрібно ще раз пройти цю кімнату з мийкою. Домити її вже до ідеалу, щоб усе було чистенько, щоб не було оцих навіть маленьких шматочків соломи. Все повинно бути чисто, щоб тут все сяяло. Позбивати всю цю паутину на даху, обмити всі труби, а потім візьмемо нашу кальк-машину, полємо кальком. Ті, кому цікаво, як це відбувається, можете пошукати в моїх відео, там в попередніх я вже робив випуск про це. Ну або якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, запишемо ще один відос про це. Питань немає. <laughs> Ну а кому сподобалось дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте підписуватись на канал і до зустрічі в нових відео. Па-па!